Легко припустити, що харчова алергія – це проблема, властива тільки дитинству. Але правда в тому, що вона може бути і у дорослих. Іноді вона переходить у доросле життя, а іноді може виникнути з нізвідки. Алергія на яйця виникає, коли імунна система помилково ідентифікує білки в яйцях як щось шкідливе і викликає реакцію. Як білки, так і жовтки яєць містять білки, які можуть викликати алергію. Але реакції на білки яєць зустрічаються частіше. Це пов'язано з тим, що яєчний білок містить більше алергенних білків, ніж жовток. Алергія на яйця може розвинутися через генетичні та екологічні фактори. Це означає, що крім певних методів годування і раннього введення прикорму в дитячому віці, якщо один або обоє ваших батьків страждають на харчову алергію або інші імунодефіцитні захворювання, такі як астма або екзема, у вас також підвищений ризик їх розвитку. Звичайно, не у всіх, у кого в родині були випадки харчової алергії, вона обов'язково розвинеться, але якщо це станеться, ймовірність її появи в дитячому віці вища. Крім шкірних реакцій, таких як кропив'янка, свербіж, набряки та загострення екземи, яйця можуть також викликати респіраторні проблеми, наприклад, нежить, чхання, закладеність носа, кашель, утруднене дихання або хрипи. У вас також можуть виникнути проблеми з травленням, такі як біль у животі і спазми, нудота або діарея. У важких випадках алергія на яйця може призвести до анафілаксії. Це важка реакція, яка викликає утруднення дихання, падіння артеріального тиску і втрату свідомості. Харчова алергія не піддається лікуванню, однак іноді люди просто переростають її. У деяких випадках дитяча алергія просто проходить, або алергічна реактивність з часом слабшає в дорослому віці. Крім відмови від яєць на сніданок або в складі соковитого бургера, вам, можливо, доведеться витрачати час на уважне читання етикеток на продуктах. Просто пам'ятайте, що не слід проводити харчові проби вдома без дозволу вашого алерголога. Без належних заходів безпеки у вас може виникнути реакція, що вимагає медичної допомоги.